Розказати правду? Кажу, питайте. До тебе присилають бригаду, тебе ставлять на коліна, або тебе вивозять у ліс і заставляють підписати доручення на те, що ти віддаєш бізнес. Податкова міліція займалася тим, що вона, в принципі, організовувала, реалізовувала тіньові схеми. Я знаю, де знаходиться золото Полуботка. За 2 роки через мене пройшло 24 мільярди. І коли почали шукати, перетрусили все, перекинули вверх ногами, однак нічого не знайшли. Якби знайшли, то я б тут не сидів. Якщо хочуть грохнути, то сьогодні технології досить серйозні. Основний детектор – це совість, а то железяка, детектор, який я пропоную. Делай, як я. В першу чергу ставка буде робитись на молодих і робиться сьогодні. Практично по місту Києву замінені всі керівники районних міліцій на молодих перспективних. Я кажу про те, що залишились, і їх більшість, мабуть, тих працівників, які працювали добросовісно і будуть працювати. Ми не кажемо, що всі працювали в злочинних схемах. Ті, які сьогодні працювали, вони практично відсторонені від посад. На сьогодні замінені всі працівники податкових міліцій в областях. І я кажу про те, що на сьогодні немає негативних відгуків. Якщо вони є, я думаю, хай сьогодні дають інформацію всі, хто про це знає. Я гарантую конфіденційність, я гарантую, що ми об'єктивно розберемось. Завжди цей ринок був кримінальний. Завжди був кримінальний, починаючи з часів Радянського Союзу. І коли приходили до влади одна та інша політична формація, вони завжди ділили. Вони думали, хто буде наступний у корита. Вибачте мені за таке слово. От. Ну і, в принципі, коли я місяць попрацював, я зустрівся із бізнесом, я зустрівся із тими, хто займається офіційно виробництвом горілки. Вони не вірили в те, що ми працюємо на те, щоб знищити тіньовий ринок. Коли вони зрозуміли, почали працювати разом. Я скажу на те, що на 15 травня цей ринок алкогольної продукції тіньовий був знищений в 5 разів. Якщо він займав 40-50% від легального, то на сьогодні це 10%. Продукція почала вироблятись більш легалізовано. А це надходження до бюджету, це кошти, це пенсії, це виплати, це зарплати, це субсидії. Тобто ми працюємо на економічний ефект, ми не працюємо на цифру. Чому? Тому що цифра, вона, коли вона стає ціллю, звичайно, це не результат.
Не всі вони там були добрі і працювали в правовому полі. Ми знаємо про те, що горілка вироблялась легально і на таких, нелегально вироблялась на таких заводах. Не було проблеми купити акцизну марку. Одну в трьох варіантах, і ти їх практично не можеш ідентифікувати, що це різні. Вони були з однаковими номерами. Це був злочинний бізнес. Тобто заробляли на акцизних марках, заробляли на виготовленні лівої горілки, і всі досить непогано заробляли. А сьогодні потрібно з цим розставатися. І не всі, звичайно, хочуть. Не всі хочуть. Однак за півтора-два місяці вже є певний результат. Я кажу про те, що якраз основний результат – це підвищення акцизу. Не потрібно підвищувати акциз, збільшувати його розмір. Чому? Тому що на сьогодні вже куди піднімати ціни? Навіть ця горілка. Скільки можна піднімати? Це визиває досить суспільний негативний резонанс. А позитивний резонанс визиває те, що ми боремося з тіньовою економікою. Та хто ж тут прав? Скажіть мені, будь ласка. І що я роблю поганого? Звичайно, ми тиснемо на тих і будемо тиснути, хто займається фальсифікатом. Коли ми розчистили, то тут повинні появитися якісь нормальні зелені паростки, а не знову те, що відсунули. Тобто потрібно створити систему. От я бачу, як можна створити. Якщо ми почистили ринок, то сьогодні треба зробити так, щоб не було можливості створювати цей ринок. Чому? Тому що треба усунути причини умови, починаючи з ліцензування, місць торгівлі. Треба наводити порядок. Чому? Тому що де сьогодні продають? І продають в вагончиках, в підвалах, на чердаках, з вулиці, де ти хочеш. Так не повинно бути. Для того, щоб отримати ліцензію на цю торгівлю, то треба досить певні умови витримати. На сьогодні більше 100 тисяч ліцензій. І тільки 6 лишили в минулому році. І то з переляку, коли на них наїхав. Розумієте, в чому питання? Тобто потрібно зробити ревізію, потрібно забезпечити облік виготовлення спирту. І по всіх його далі ділянках, я маю на увазі не ділянках, а як він далі йде до виробника. Потрібно чітко враховувати. А от де вже починається виробник і до реалізації, пропонуємо ввести електронні марки для того, щоб і легальний виробник не зміг виготовляти <coughs> лівої продукції.
Мабуть, іде питання про розслідування кримінальних проваджень. От. Наскільки я ситуацію вияснив, у нас є кілька кримінальних проваджень, які відкриті ще в минулому році. І тихо сиділи, ніхто нічого не ніхто нічого не просив, ніхто не гвалтував. Коли відновили слідчі дії, почали кричати, що ми заїхали на чужий огород незаконно, починаємо щось, значить, на когось наїжджати. Ще раз попереджаю, ніхто ні на кого не наїжджає. Ми просто поновили слідство, активно поновили слідство, а якщо попереднє слідство не працювало, а, мабуть, домовились, що не працювати, то це якраз каже про те, що з минулою владою домовились, а з нами ніхто не може домовитись. І включають всі гасла, включають народних депутатів, включають асоціації. Я сказав відверто про те, що по кожному кримінальному провадженню ми можемо в доступній мірі розібратися і досить об'єктивно. Я не хочу сьогодні працювати, щоб мене хтось скомпрометував. Одна вимога, яка сьогодні загальна для всіх, хто працює в податковій службі, я маю на увазі, зокрема, службі фінансових розслідувань, це не дати можливість, що тебе піймали на порушенні закону. А ви знаєте, я колись на першій прес-конференції сказав про НДС. Мене зрозуміли зовсім по-іншому, сказали, що я заборонив повертати НДС. Ще раз повторюю, ми перевіряємо законність повернення ПДВ. Сьогодні багато юридичних осіб отримують в електронному варіанті, я маю на увазі в автоматичному варіанті. Є певні межі, які потрібно, певні чинники, які потрібно забезпечити, і якщо ці чинники виконуються, то юридична особа отримує НДС автоматично. Звичайно, є ті, які потрібно перевіряти. Я не займаюся поверненням. Моє завдання – перевірити, чи правильно готують до повернення. Я не підписую ніякі акти про те, що потрібно повернути. Справа в тому, ця ідея не нова і, в принципі, вона працює у всіх розвинутих країнах світу. Що не можуть 1, 2, 3, 4, 5 суб'єктів перевіряти одну юридичну особу. Один прийшов вечором, той пішов зранку, той пішов після обіду. І ми знаємо, до чого довели бізнес, особливо середній. Попередники знищили середній бізнес. Він був невигідний. Чому? Тому що людина, яка заробляє сама кошти, вона є незалежна. Не тільки матеріально, вона незалежна, мабуть, і своїх розуміння політичних моментів. Тобто вони практично знищені. Той, хто працював, загнали в ями.
А як же сьогодні виживати? Ми чітко розуміємо ситуацію. Ми підтримуємо бізнес, той, який легальний. Ми стараємося створити їм всякі умови для цього. Це звучить із вуст фіскала, але це так. Я так привик працювати. А той, хто не хоче працювати в правовому полі, звичайно, він буде покараний або в матеріальному, або кримінальному варіантах. Це однозначно. Сьогодні є політична воля керівництва держави про створення такого єдиного органу. Підтвердження цьому на днях було засідання урядового комітету під головуванням Арсенія Петровича Яценюка, прем'єр-міністра України, який погодився з цією концепцією. Там потрібно допрацювати, наприклад, дві складових. По-перше, потрібно це обсудити з бізнесменами. В колі, я думаю, не по певних списках і прізвищах. Я думаю, що сьогодні ми можемо сказати про те, що ми готові запросити всіх тих, хто має бажання. Це однозначно. І інше, потрібно отримати експертні оцінки західних колег, які мають таку вже практику. Я буду працювати з бізнесом, я буду працювати із експертами для того, щоб вони дали не ту оцінку, яку я хочу, щоб вони дали оцінку та, яка потрібна, така реальна. Чому? Тому що створювати знову велосипед, який сюди не буде їхати, ну так для чого його робити? Для чого робити популізм, для чого робити, показувати, що ти щось хочеш зробити нове? Якщо воно не буде сприйнято бізнесом, якщо дадуть негативну оцінку, то не потрібно це було робити. Однак я знаю в попередніх оцінках уже західних експертів, які тут були, що оцінка позитивна. Я скажу про те, що у нас була зустріч з Європейською бізнес-асоціацією, представники, які прийшли до мене і кажуть, що ви поганий бабай, що ви дуже таки наїжджаєте. Я кажу, подивіться на мене, я можу бути бабаєм. Вони вийшли від мене з іншою зовсім думкою про мене і про ті методи, які ми застосовуємо. Той, хто працює, повторюю, в реальному секторі економіки і в прозорому варіанті у нас, крім сприяння їхній діяльності, абсолютно нічого немає. Це так. Це в першу чергу сама податкова міліція, я сказав, що вона себе дискредитувала. Це відповідні підрозділи системи Міністерства внутрішніх справ, це БЕП, це УБОП, а також і Департамент захисту економіки СБУ. Я працював практично у всіх цих службах, я знаю їх зсередини, я знаю, які, в принципі, то показники і хто яким чином працює. Я не кажу, що це сьогодні всі працюють, кришують і створюють умови ненормальної роботи для бізнесу.
Не всі, однак ми чітко знаємо і оцінку бізнесу діяльності цих служб. Тобто ідея заключається в тому, щоб ці всі функції поєднати в одному підрозділі. Наприклад, це буде орган центральної влади з спеціальним статусом Служба фінансових розслідувань. Служба буде налаштована на те, щоб допомагати бізнесу легальному, а не давати можливості працювати нелегальному бізнесу. Це однозначно. І сьогодні ми чуємо якраз, будемо казати, не відкриті якісь критичні зауваження, то появляється в інтернеті, незрозуміло за якою адресою, то ще хтось кричить за угла, що Хоменко старий, поганий, на нього якісь там, знаєте, зобов'язання, щоб на когось наїхати. Ніколи такого не робив і робити не буду. На когось незаслужено наїхати. Наїду на того, хто не платить податки в правовому полі. А я різні, я кажу, наїду, щоб не розуміли дослівно, я кажу в правовому варіанті. Це економічні важелі і правові важелі, я маю на увазі, і до кримінальної відповідальності можна притягнути за те, що особливо стосується відмиття брудних коштів, стаття досить серйозна, до 15 років третя частина. І я не хочу приводити приклад, останній приклад із відомим виданням. Кажуть, що хтось на когось наїхав, яке замовлення? Яке замовлення, якщо кошти пройшли три юридичні особи, якщо остання юридична особа фіктивна, гроші зняли, 96 мільйонів. Про що можна казати мову? Знайшли гроші в сейфі, знайшли чорну бухгалтерію. Про які закази можна вести мову? І там хотіли пікетувати Міністерство доходів і зборів. Прийшли люди зовсім малої кількості, які не орієнтуються в пресі взагалі, я так зрозумів. Їм сказали, попросили, підіть. Там же не було журналістів, колег, які захищають і повинні захищати самі себе, якщо на них дійсно були такі несправедливі наїзди. Це підтверджує про те, що йдемо правильним путем, товариші.